Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні 5 квітня, місто Вінниця, і ви, як бачите, до нас прийшла зима. Як ми раділи весною, як раділи цвітінням наших квітів, але ви бачите, все покрите снігом. Єдине радує, що температура повітря не опускається нижче нуля. Жалко, звичайно, наших таких красивих кущів і дерев. У нас ось тюльпани повністю вже цвіли, цвіли нарциси, але що ти зробиш? Нам, як то кажуть, гріх жалітися, а що ж роблять наші захисники в окопах такою погодою? Ось як цвів наш гарно дерен. Є в нас відео, яку настойку ми робили з дерена. Ну, дуже смачно, не знаю, чи в цьому році нам удасться зробити настойку з дерена. Він весь-весь покритий снігом. Тюльпани наші всі покриті снігом. Але давайте будемо оптимістами і чекати погожих теплих днів. Але шукати в усьому позитив. Так як в нас є сніг, є можливість нашу розсаду поливати талим снігом, талою водою. Там дуже багато елементів мікро, і які дадуть нашій розсаді. Гарно вона буде засвоювати, бо ця вода тала м'яка, буде гарно засвоювати мікроелементи. Який же ж догляд за розсадою у такі похмурі дні? Адже сонця немає і, звичайно, і немає їм як рости. Адже рослинка тягнеться до сонця і отримує від сонця тепло, і листочки зелені. І якщо не буде в нас сонячного світла, а вже бачу по прогнозу, що сонця не буде десь більше тижня, то, звичайно, нам потрібно, незалежно від того, яка розсада за віком, використовувати фітолампи або лампи денного світла. Ось ви бачите, і одне, і друге вікно. У нас і на одному, і на другому вікні є лампи. Там фітолампи, тут лампи денного світла. Адже сьогодні, якщо не будемо ми використовувати ці лампи, то рослини витягнуться. А яку ще температуру повітря потрібно нам створити у такі похмурі дні?
Температура має бути не вище 18-20 градусів. Нам потрібно скоротити полив і, звичайно, час від часу привідкривати вікно, пускати свіже повітря, хоч воно і холодне на дворі, але без цього наші рослинки витягнуться. І ми сіяли розсаду вже багато городників в кінці березня для того, щоб не використовувати лампи. Але розумієте, що бачите, квітень місяць, 5 квітня сьогодні, а тепла нема, світла нема, сонця нема. Тому будемо призвичаюватись до тих умов, які є на сьогодні. Ось наша цибулька, часничок, єлі лиш кінчики видно з-під снігу, все замечено, іде зверху сніг і дощ. То, звичайно, всі ті підживлення, які ми робили і для полуниці, і для малини, всі вони із таким снігом підуть у нижні шари ґрунту. І тільки стане тепло, нам потрібно буде знову проводити підживлення, знову дивитися, щоб отримати якийсь урожай, знову працювати на грядках. Лиш стане температура 10 градусів, ми будемо, звичайно, і цибулю, і часник підживлювати аміаком. Ми обов'язково покажемо відео, адже без цього зараз ніяк не можна, через те, що, ну, звичайно, холодно молоденьким рослинам у снігу у квітні місяці. Друзі, а як у вас? Є сніг у вас, є дощ, є похолодання? Пишіть, цікаво нам усім, яка ж погода на всій території України. Розсада наша в будинку. Ви бачили, що у нас ось є дві фітолампи, ми підключили, поклали ще столика біля вікна. І так ми перечікуємо оці всі негоди. Фітолампи працюють від ранку, від 6-7 ранку до 10 вечора. Кожен день, через те, що світла вже давно немає. Тому, дорогі друзі, якщо не будемо ми використовувати фітолампи, якщо не будемо слідкувати за температурним режимом, як не будемо слідкувати за поливом правильним, то, звичайно, розсада витягнеться. Я бажаю нам усім і нашим захисникам перенести ці всі холода і бути здоровими до перемоги. Хай буде в нашій країні мир, злагода і хороший настрій. До побачення, до нових зустрічей.